Вітаю! Мене звуть Михайло Назаров, і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». Міської новорічної ялинки цього року у Дніпрі не буде. Усі намагання мера Бориса Філатова влаштувати ялинку з традиційним виділенням під це багатомільйонного бюджету і перекласти відповідальність за це на дніпрян виявилися марними. 12 листопада міський голова Дніпра Борис Філатов звернувся через свій Facebook до дніпрян за порадою, чи варто цього року встановлювати новорічну ялинку у Дніпрі.
Безперечно, ці зимові свята і близько не будуть такими, як раніше. Проте війна і всі випробування, що вона створила, на своїх плечах маємо нести ми, дорослі. Дітям серед всіх цих тривог і переживань варто залишити хоч трохи передноворічних радощів і відчуття різдвяного дива. Вони на це заслуговують. Так, є питання з електрикою. Так, тривають дискусії про те, що на часі, а що ні. І в деяких територіальних громадах вони аж надто палкі. Так, є очевидні за і такі самі проти. Але, як відомо, істина десь посередині. Тому, дорогі земляки, пропоную в Дніпрі все вирішити опитуванням. Компромісний задум такий: міську ялинку все ж встановимо, але ілюмінацію на ній вмикатимо лише на свята.
Долю ялинки Борис Альбертович запропонував вирішити голосуванням. Хто за, хай ставить під його постом у Фейсбуці відповідну позначку, а хто проти – іншу. Тобто сам мер не захотів брати на себе відповідальність. Мабуть, дуже добре знав, як дніпряни віднесуться до його бажання знову витратити під час війни мільйони бюджетних гривень на святкування. Причому левова частка цих грошей завжди витрачається, м'яко кажучи, нераціонально. Тож він вирішив перекласти відповідальність на людей. А отримати потрібний результат голосування на сторінці у Фейсбуці взагалі не проблема. Зі слів СММщиків, з якими довелося поспілкуватися, із майже 350 тисяч підписників Бориса Альбертовича десь біля 100 тисяч мінімум. Це боти. Ну, це ті, хто зазвичай приходить у коментарі до постів нашого мера і натовпом кидаються на того, хто поставив пану Філатову незручне запитання. Або пишуть умовно: «Я з Буенос-Айреса, нам би сюди такого мера, як Борис Альбертович». Тож ці тисячі ботів теоретично могли б забезпечити і легалізувати встановлення ялинки. Більше того, люди, наближені до мерії, дуже добре відчули, чого насправді хоче наш демократичний мер. І узялися в коментарях підтримувати ідею встановлення ялинки. Однак коментарі противників святкування виявилися більш яскравими і підтримувалися більшістю дніпрян.
Я вважаю, що один рік діти можуть святкувати без ялинки і ілюмінації, адже все це і так буде вдома. Давайте витратимо ці кошти краще для підтримки тих, хто точно цю ілюмінацію не побачить, бо боронить країну. Багато в кого батько, мати на війні. В цьому році це все недоречно, хай зігріває і тішить домашнє свято. Моя думка – відсутність ялинки з двох причин. Це місце скупчення людей в різдвяно-новорічні свята, про наслідки можливі зараз не пишу, всі розуміють. Зважати на почуття сімей військових, у яких не буде свята, поки чоловіки на фронті. Тобто вдома свято для дітей буде, як завжди, про це вже батьки потурбуються, про подарунки дітям, а масові заходи чи місця, де б скупчення було людей, не на часі зараз. Свято буде, віримо Збройним силам України, але трохи пізніше. Проти. Ті мільйони, які витратять на ялинку, можна витратити на те, щоб батьки повернулися до своїх дітей живими, тобто допомогти ЗСУ, а свято ми потім зробимо. Я категорично проти новорічної ялинки. Маю двох дітей і своїми силами забезпечу їм святковий настрій. Вважаю, що наразі є більш пріоритетні питання, які потребують фінансування. І не знаю, як буде в цьому році з петардами, салютами і тому подібне. У минулі роки це все було під забороною, однак придбати та використати за призначенням, особливо у подвір'ях спальних районів, не викликало ніяких проблем. Потрібно це взяти під жорсткий контроль, щоб ні одна петарда та салют не були використані. Надолужимо та відсвяткуємо після перемоги.
Всі ці заперечення викликали обурення Бориса Філатова, якому дуже кортіло витратити немалі бюджетні гроші на новорічні свята.
Надто багато зекзальтованих коментаторів і коментаторок, яких обурили якісь страшні маніпуляції над дітьми, не зізнаються, що в них або взагалі немає малечі, або вона давно виросла з віку вуличних ялинок. Їм просто подобається перекручувати все сказане, бо казати про маніпуляції – це гарна і вигідна позиція. Припиніть писати бозна що про зайві витрати. Усі шарики-ліхтарики давно були куплені за кошти місцевого бюджету. У цьому легко пересвідчитися. А для всіх прибічників знаменитого «краще б ви замість отого зробила оце» я маю унікальну пропозицію. Візьміть всі ці комунальні гірлянди, підіть і продайте їх на базарі. Якщо серйозно, то найогидніше читати неоковирні брехні і бруд про списування коштів. Не плодіть дурощі привселюдно.
Відносно маніпуляцій. Сам допис Бориса Альбертовича – це приклад чудової подміни понять. Бо кому, як не йому, знати, що витрати на новорічні свята включають в себе не лише придбання шариків-лихтариків. Так, минулого року було проведено 5 тендерів на послуги з монтажу та обслуговування новорічної ілюмінації. З міського бюджету на це, щоб розвісити шарики-лихтарики, витратили 18 мільйонів гривень. Ще раз, 18 мільйонів. А потім ще тратили мільйони, щоб ці шарики-лихтарики зняти. І, звісно, немає ніяких підстав вважати, що цьогоріч витрати були б меншими. З чого б це? А от що стосується придбаних за бюджетний кошт новорічних прикрас, про них пан Філатов згадав не своєчасно. Якраз наступного дня після посту Бориса Філатова розгорівся гучний корупційний скандал. На сайті Київської міської прокуратури з'явилося повідомлення про те, що дніпровські міські чиновники попалися на розкрадання мільйонів гривень на закупівлі новорічних прикрас. За процесуального керівництва Київської міської прокуратури повідомлено про підозру директору одного з комунальних підприємств міста Дніпро за фактом розтрати бюджетних коштів у особливо великих розмірах. Частина 5 статті 191 Кримінального кодексу України. Як встановлено досудовим розслідуванням, комунальне підприємство Дніпровської міської ради оголосило тендер щодо закупівлі новорічних виробів та ілюмінаційного обладнання для потреб міста. При цьому очікувана вартість товарів була умисно завищена з метою заволодіння бюджетними коштами. Для реалізації злочинного плану керівництво КП забезпечило перемогу у тендері підконтрольній столичній фірмі, яка через посередника поставила цей товар за завищеними цінами. Відповідно до висновків експертиз, розмір завданих збитків становить понад 5 мільйонів 400 тисяч гривень. Після цього повідомлення навіть для такої незакомплексованої людини, як мер Дніпра Борис Філатов, стало зрозумілим: далі наполягати на встановленні новорічної ялинки неможливо. Розразившись гнівним дописом на адресу агресивно-активної частини суспільства, причому від обурення мер перейшов на звичну йому російську мову, Борис Альбертович заявив, що ніякої йолки не буде. Ну, звісно, яка може бути йолка, коли масовики-вітівники з числа підлеглих пана Філатова під слідством? Звісно, що ніяка. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось!